Доброго ранку, Україна! Вітання від вам, від мене, від Привида та нашої групи, яка працювала і працює в місті Бахмут, щоденно нищить орків. Для тих, хто проросійсько налаштовані, показую. Бачите, бачите, да, ось, дивіться, отак. Ну, це відповідь для тих проросійських кацапюр, які на коментарі там під новинами або під нашими пишуть, звісно, знімати офігенно в машині десь під Києвом або з Польщі, друзі. На жаль, як бачите, це не Польща і це не Київ, це місто, яке всім дуже відоме. Значить, працюємо ми, друзі, дуже вдало, нищимо ворога. Що хотів би сказати, на даний момент, сьогодні, 16 липня, ми як працювали в місті Бахмут і працюємо. Значить, Сили оборони України добре справляються, дуже добре з цією, знаєте, ношею, яка лягла на їхні плечі. Нищимо ворога, на деяких участках дуже вдало маневруємо та контрнаступаємо. Велика кількість полонених, велика кількість знищених одиниць піхоти ворожої. А з нашого боку знищуємо безпосередньо ключові фігури. Тому такими темпами, друзі, ми зробимо те, що повинні зробити, звільнимо Бахмут, далі звільнимо Луганську і Донецьку республіки, які вони їх назвали, але це частина України. І Крим також звільнимо, друзі. Слава Україні, слава героям! Група «Привид» в роботі, друзі!